Сьогодні хотілося б розповісти про таку важливу тематику, яка зараз у нас вплила в країні. Це міфи та фейки, які розповсюджуються по роботі територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. Саме перший з них і самий найчастіше використовуваний адвокатами і блогерами, це те, що ТЦК та СП не є державним органом, їх діяльність беззаконна, не підлягає контролю з боку суспільства та держави. Однак це невірно, це неправильно, це неправда, по-перше. 23 лютого 2022 року була прийнята постанова Кабміну України номер 154, яка ввела в дію і затвердила положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Цей, значить, документ затверджений відповідно закону України про військовий обов'язок і військову службу. Саме тому ми можемо зробити висновок, що саме цей документ є основополагаючим і законним актом, який затверджує законність роботи територіальних центрів комплектування. Крім того, в цьому положенні чітко прописано, в цьому документі чітко прописано, що всі решта документів, які були до того часу, що стосується військкоматів, що стосується раніше складених територіальних центрів і їхніх положень, воно все скасовується, і саме ця постанова є єдиною, яка веде за собою по життю і по діяльності територіальних центрів комплектування. Тобто це все законно. Друге питання – це те, що незаконно, да, ТЦК є, але вони займаються незаконно мобілізацією. Знову ж таки, це невірно. Згідно з цього ж положення, стаття 8, вона чітко попереджає, що територіальні центри комплектування займаються в своїй роботі в першу чергу питаннями щодо виконання закону України про військовий обов'язок та військову службу, закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто всі питання, що стосуються мобілізації, вони покладені на виконання до територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. Вони є тим самим органом військового управління, який у взаємодії і під керівництвом обласних військових адміністрацій, районних військових адміністрацій виконують заходи щодо проведення заходів мобілізації в країні. Третій такий фейк, що метою ТЦК є отримання прибутку, оскільки вони мають ЄДРПОУ, наявний код ЄДРПОУ. Ну, це взагалі такий фейк, який не міститься якого значення, бо код ЄДРПОУ – це не для того, щоб заробляти гроші, а це номерний код, який ідентифікує юридичну особу як таку, що вона законно діє в межах законодавства України. Тобто, навпаки, код ЄДРПОУ – це іменно саме це, наявність його підтверджує законність дії в юридичному полі України і в фінансовому, і в економічному, і в юридичному полі України дії територіальних центрів комплектування.
Перейдемо до більш таких не організаційних, а фейків і міфів, які складаються на вулиці. Вручити повістку, бойову повістку можуть будь-де, навіть у громадському місці. Також це неправда. У громадських місцях, на зупинках, на блокпостах, під час перевірки документів співробітниками Національної поліції громадянин України може отримати повістку тільки для прибуття в територіальний центр для уточнення облікових даних. Це єдина повістка, яка може видаватися на вулиці під час спілкування між громадянином України та співробітником ТЦК. Уточнення облікових даних. Після цього, після прибуття, після уточнення, людина має отримати повістку для проведення медичного обстеження, що також послідує за собою дату, іншу дату, інше місце. І тільки після того, як громадянин України пройшов медичну комісію, визнаний придатним до військової служби або обмежено придатним до військової служби, він може отримати бойову повістку чи мобілізаційне розпорядження на прибуття в якийсь день, в якийсь термін для убуття у війська. Тільки таким чином, тільки на третьому, так скажемо, етапі цього процесу. Всі лякаються з цього приводу, що повістку отримав, все, це квиток на фронт. Ніяк ні. Квиток на фронт отримується тоді, коли ти вже пройшов бойове злагодження, ти вже після військового комісаріату убув в частину навчальну, пройшов там підготовку протягом місяця-півтора, і тільки потім, після бойового злагодження в складі свого підрозділу, взводу, рота, батальйон, бригада, тільки тоді підрозділи допускаються до виконання обов'язків на фронті. Причому зараз, ви самі знаєте, велика кількість бригад ще не застосовується на фронті, бо у нас є, так скажемо, така чергова пауза для того, щоб переформатуватися, і чекаємо рішення нашого військового керівництва щодо провадження рішучого наступу в тому місці, де буде визначено командуванням. Ну і така фраза про те, що мобілізують обмежено придатних, бо закінчились придатні. Взагалі, хотілося б сказати так, що в мирний час, згідно законодавства України, є три типи, так скажемо, придатності громадян. Це придатний до військової служби, непридатний в мирний час, обмежено придатний в воєнний час та непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку.
Зараз ми знаходимося в стані воєнного часу, тому другий підпункт, там, де непридатні в мирний, обмежено придатні в воєнний, він трошки розслаюється. І появляється частина статей, які в мирний час давали можливість бути непридатним, стають придатними. Це по графі В 402 наказу міністра оборони України. А решта, стаття Б цього ж наказу, вони обмежено придатні. А однак і обмежено придатні у воєнний час можуть бути призвані для виконання обов'язків в тилових підрозділах, в територіальних центрах комплектування або на посадах логістичного транспортного забезпечення бойових підрозділів. Тобто в тилу і логістика, застосування водіїв, значить, є дуже велика кількість дефіцитних спеціальностей, які не потребують прямого втручання в бойові дії, але потрібні у військах. Це і, значить, екскаваторщики, це крановщики, водії з багатьма категоріями, автобуси і так далі. Тобто ті, хто потрібен. І якщо вони обмежено придатні, вони можуть бути призвані до лав Збройних сил України.